Сьогодні ми продовжуємо кар'єру за Халл Сіті під керівництвом Миколи Шахрая. Це буде старт нового сезону, буде, мабуть, трансферний випуск. Не мабуть, а так і буде трансферний випуск, тому що я буду підсилювати нашу команду. Можливо, ви бачили, я вас просив в Telegram і також на Ютубі написати ваші варіанти можливих трансферів, щоб посилити нашу команду. В принципі, зараз бачите план гри, що нам потрібно, що мені не подобається. Лівий вінгер. Місімович, він нас тащить, забиває дуже, це круто, класно, але йому вже тридцять, і він піде на спад. Коротше, що мені точно потрібно, це Ц П З, центральний півзахисник точно потрібен. Лівермор, до речі, він нормально так розкачується, він вже сімдесят вісім, але не знаю, чи гравець це основа. Якщо ми хочемо боротися за кубки, то, звісно, це гравець ротації, не більше. Також є питання до центральної лінії оборони. Ми дуже багато пропускали, і з цим щось потрібно робити. І кіпер. Кіпер, звісно, теж не внушає довіри. Можливо, когось продамо, можливо, ні, не знаю, подивимось. Зараз я, мабуть, піду шукати якихось гравців. Сподіваюсь, щось знайду цікаве.
I take shots to the top, I'll get it. I got one life, I'ma do all to win it. I do what's right, push until I fall, I'm slipping to get better.
Піздець. Ну я не можу, ніхто не хоче йти в наш клуб. Ярмоленко відмовився йти в Халл Сіті. Коноплянка теж відмовився. Ну як можна купити українців, якщо вони не хочуть йти з У П Л? Ну це дуже реалістично. вісімдесят шість у нього рейтинг, і він сидить. Я не знаю, я не знаю, кого купувати. Ну вони, ніхто не хоче йти в мою команду. Взагалі ніхто. Рамірес два відсотки. Ось, ось це гравці, яких ви там пропонували в коментах, вони взагалі ніхто не хоче до мене йти. <laughs> Ну, ніхто не хоче йти в Халл Сіті. Оновився рейтинг клубів. Наш рейтинг вісімдесят третє місце. Халл Сіті займає вісімдесят третє місце. Ну, це одна із причин, чому до нас ніхто не йде. Тому що наш рейтинг просто лайно. Чисто по приколу Стерлінгу кинемо пропозицію. Ну, можливо, можливо, він захоче. Реально купити просто. Давайте спробуємо купити Степаненко. Може, хоч когось вдасться взяти. І Турбе відмовився, і Турбе не хоче до нас переходити. Ну, я не здивований. Я не знаю, я не знаю, що мені робити. Ну, там було десь сорок два відсотки на суботі, чи або тридцять вісім відсотків було шанс, що він піде до нас. Але ні, вони всі відмовляються. Є пропозиція Пандоє, його потрібно, мабуть, відпускати. За шість з половиною мільйонів? А, окей, продано, просто продано, ну, все. Доє, ти був крутим типом, але за шість з половиною мільйонів хай, хай йде в шаль, в шальк. У нас, на, на, у нас бюджет зараз тридцять п'ять мільйонів, <laughs> але ми нікого не можемо купити. Ну нікого. Відмовляються гравці. Просто відмовляються. Що по списку цілей? О, Ого, це цікаво. Оновився список цілей, і тепер ми бачимо, що в принципі є цікаві гравці. Балой, тридцять один рік, ну він застарий. В принципі, Дрогба є, але йому тридцять чотири. Так, звісно, якщо його купити зараз, це непогані скіли, але потрібно віддати майже дванадцять мільйонів, я так розумію. Ну, бачимо, що в принципі тільки діди можуть піти, Матузалем, тільки діди Ето. Ні, на цього попуску ми брати не будемо. Хотів Де Брюйне взяти, взяти, а він в Борусію переходить. Ну, що ти будеш робити? Лукаку є. два відсотки, що він перейде. два відсотки на Лукаку. А чому? Нарешті, нарешті, можливо, ми підпишемо Степаненко. Знаєте, можна назвати відео «Підписав українця». І ви побачите в Ютубі назву цю «Підписав українця в Халл Сіті», все круто, думаєте, ну, мабуть, там Коноплянка, не знаю, Кравець, Мілевський, Ярмоленко, а це Степаненко. Степаненко. Стерлінг, звісно, відмовляється до нас іти, це було очевидно. Рамірес не хоче до нас переходити, ну, а чом би і ні. Навіщо йому до нас переходити? Знову нарешті хтось погодився, ми підпишемо Суботіча, не знаю ще за яку суму. чотирнадцять мільйонів за Суботіча! І три мільйони зарплата. Ого. Я не знаю, це дуже велика сума за центрального захисника, але двадцять три роки. Я беру. Так, бачимо, що Коваль. Е, Коваль погодився перейти в наш клуб. Давайте його порівняємо з нашим Макгрегором, чи варто брати Коваля. Макгрегору тридцять, бачимо, що він вже все ж таки втомився, бачите його обличчя, він вже не вивозить це все. Бачимо, що Макгрегор краще, але Ковалю дев'ятнадцять, і його як підписати чисто на майбутнє. О, Ярмоленко можна підписати! Боже ти мій, серйозно? Прокнуло? Там п'ятнадцять відсотків на нього було. Сюди. Оце вже цікаво. Оце вже непогано. Непогано. Скільки я по ньому робив пропозицій? три, чотири? Це прям дуже непогано. Тепер можна нормально підписати. Підписав українця, все таке. Це буде не клікбейт. І ось він, Суботіч, сюди. Дивіться, яка дилда, який здоровий. Да, да, каже, що йому подобається. Тільки з другої спроби прийшов. Коротше, поки що щось таке у нас виходить. Не знаю, що робити, куди би нерфу ставити. Місімович, можливо, так зробити на лівого вінгера, або Місімович просто зліва буде як А П З. Що можу сказати, кого ми підписали на даний момент? Суботіч, прекрасний Суботіч, який на перспективу, замість кого він стане, поки що важко сказати. Сакай, в принципі, мені подобається, я не буду його замінювати. Дрейк, Ну, більш-менш нормальне. Бачимо, що Хадлстон прокачався вісімдесят п'ять, у нього вже рейтинг. Тільки йому двадцять п'ять років, в принципі, він мені не пого-, ну, подобається на Ц П З, непоганий. Лівермор теж прокачався, сімдесят вісім на даний момент у нього рейтинг. По центр нападу поки що Сагбо там буде. І Степаненко у нас ще з'явився, але я його купив так чисто, хай буде, буде як гравець ротації. Те саме стосується і Коваля, можливо, в майбутньому він стане основним, можливо, не знаю. Пропозиція по Давсону, його хочуть за сім мільйонів купити. Непогана пропозиція, але двадцять вісім років. М-м, ні, хай грає, хай буде. До речі, зацініть, Томі Інс як прокачався, у нього вже сімдесят дев'ять рейтинг, а йому тільки двадцять років. У нього, в принципі, є швид-, швидкість, дрібла яка не яка. Рейтинг цікавий. Ернандес поки що не так прокачується, але скіли в нього непогані. Мейлер піднабрав трохи. Хадлстон вісімдесят шість. Так, що у нас по цьому сезону? Піднялися в рейтингу клубів, займаємо, займаємо вісімдесят третю позицію. По результатам у нас п'ята позиція в А П Л, тому будемо грати в Лізі Європи, це непогано. двадцять перемог, десять лузів і вісім нічиїх. Ну, я вважаю це гарним результатом. <laughs> Якщо ви помітили, я, можливо, зроблю паузу, і там у нас другого діву піднявся Бешикташ і Динамо Київ, щоб ви розуміли. Шахрай розповідає, що сезон буде довгим і важким, що у нас буде багато ігор в Лізі Європи, тому я не встиг прочитати, що він там казав ще, ну, і похуй. А є два фокус, фокус-пойнти, куди їх кинути, то давайте в пас і в дефенс. Вирішив поглянути на топових гравців, які доступні в цій частині. І дивіться, що я бачу. Тіаго Сілва в ем ю перейшов. Кріштіану Роналдо перейшов в Баварію. Цікаво, за яку суму. Хаві. Хаві перейшов в Реал Мадрид. Ну, типа, що? Бачимо, що Кріштіану Роналдо перейшов за сорок дев'ять мільйонів. Це досить невелика сума. Тіаго Сілва, наприклад, за п'ятдесят вісім перейшов з П С Ж. Так, я хочу купити нового тренера, тому що я побачив, що у мене не дуже топовий тренер, тому будемо брати, мабуть, француза. В принципі, не знаю, кого ще можна підписати. Немає, насправді, в мене так багато коштів, щоб якийсь трансфер ще зробити.
Ми в мінусі. Ми в мінусі, це погано. Тому я, мабуть, не зміг підписати скаута, ясно. Коротше, друзі, виявився такий прикол, що я настільки всіх підписував, що у нас мінус. Мінус два мільйони, ми в мінусі сидимо. І потрібно щось з цим робити. Що я можу з цим зробити? Прийшов трансфер на Ернандеса за три мільйони. Е, можна, в принципі, його продати і якось викарабкатися з цього мінуса. Але я не дуже хочу його продавати, він прикольний тип. Але якщо я його не продам, то буде біда. Я розібрався з цією ситуацією, я ж підписав, як бачите, нового тренера по фізпідготовці і не відмінив попереднього. Зараз ми його відмінимо і повинно... Так, все, тепер ми в плюсі в п'ять мільйонів. Не потрібно нікого продавати, це чудово, тому що я не хотів втрачати Ернандеса. Я в цього хлопця вірю, ніякого переходу. І ми, куди ми переходимо, так це в перший матч цього сезону. Хочеться подивитися, знаєте, на що? На, на таб- турнірну таблицю хочеться подивитися. Хто наші тут головні конкуренти будуть? Ну, по попередньому сезоні можна сказати, що це точно буде Челсі. Як ви бачите, тут присутній Динамо Київ. Чому він тут присутній? Тому що це все за патчу. Тому що в мене патч стоїть, а друга ліга чомусь не пропатчилась. Тому я просто взяв всі команди з Європи і закинув в другу лігу, щоб було цікаво. І тепер, як бачите, у нас тут Копенгаген, <laughs> Динамо Київ і Бешикташ. Тоді давайте перейдемо до, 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 до першого матчу. А, і бачимо, що пів команди просто не готові грати. У них втомленість. Бен Арфа взагалі на поганій стрілці. Оці матчі збірних, як вони мені надоїли. Девідс. Хм... Суботіч, Девіс. А де Давсон? Е, щоб ви розуміли, я записую другу частину цього відео в інший день, і я не бачу, де Давсон. Я що, продав Давсона? Та я не, я не міг його продати. Що, що він робить всій команді? Я його продав чи що? Чи він сам пішов з моєї команди? І він просто прийняв пропозицію? Um, я взагалі провтикав цей момент, або у Давсона закінчився контракт, або я не знаю що, але він просто пішов як фрі-агент і приєднався до Сент-Етьєна. Блять, як це, як це я, як я це не побачив? Ну окей, тепер у нас немає Давсона. Це жахливо. Давсон був крутий. Окей, все, все, забули. Стрілки, як бачите, ті самі, погані. Ставимо Томі Інса. Окей, перший матч проти... Проти кого ми граємо? Саутгемптон? Ні? Так, потрібно згадати, як грати в цю гру. Опа, бачимо, що Ярмоленко вже перехоплює м'яч. Чудово. Місімович на Сагба запускає. Сагбо на Ярмоленка. <laughs> Я думав, вже з першого удару він заб'є, але ні. Лівермор, Місімович. Ярмоленко.
Зробимо вигляд, що ми не бачили цієї передачі. Макгрегор рятує. І Девіс вибиває в аут. Подивіться, куди Макгрегор біжить. Ну, ну блядь, ну як з цим кіпером грати? <laughs> Ну, потрібно Коваля ставити, тому що це ж просто неможливо. Місімович. Штрафний буде. Можливо, це шанс для Ярмоленка, якраз позиція, в принципі, під ліву ногу. Хоча і під праву піде. Давайте подивимось, чи може він бити штрафні. Е, сімдесят два. Ну що це за штрафний удар? Добре, Місімович. Я подивився не те, що гайди, подивився відоси, як пробивати штрафні, і я зрозумів по коментарям, що в цій частині, блядь, їх неможливо забити. Ну, дуже важко вони пробиваються. Я так розумію, основний шанс забити — це просто під стіночкою або в кут просто пробивати, і не більше. Поки що важкувато все ж таки будувати гру, тому що всі гравці на поганих стрілках, плюс ще вони втомлені, і ви самі розумієте, що в цій грі буде важкувато перемогти. Непогано. І це жахливий був удар. Пам'ятаємо, як в попередній серії Тейшейра забивав з цієї позиції, але Томі Інс, він, здається, лівша. Він інвертований вінгер у мене чи що? Так, так, він лівша. Потрібно про це не забувати. А я з правої пробивав. Місімович дуже важкий. Прям дуже важко ним грати. Бачите, він взагалі не біжить. Тому краще віддати м'яч на Лівермора. М-м, не вийшов удар. Дається в знаки, що всі гравці на поганих стрілках. Важко якось комбінувати, щось зробити, тому потрібно виводити їх прямо на вбивчу позицію, я б так сказав. Дрейк іде по флангу, знаходить Сагбо. Сагбо повертає на Інса. І той з лівої пробиває знову не точно. Ну, у Томі Інса взагалі удару немає. Наче в дриблінг може непогано піти, а удару у нього просто немає. Ну, блядь, мертвий вінгер. Не знаю, що з ним робити. Точність удару у нього шістдесят сім. <laughs> Добре, давайте тоді Місімовича кидати на заміну, він взагалі не грає. Пу-пу-пу-пу-пу-пум. І це не гол, це чудо. Ну, поки що Макгрегор... Ну, не те, що Макгрегор нас рятує, я б сказав, сказав би, що дуже погано Саутгемптон реалізовує свої моменти. Прям жахливо, якщо чесно. Все-таки погані кондиції дуже даються в знаки. Можемо зараз ще й пропустити. Лалана. Лалана. І не забиває Саутгемптон. <laughs> Ой, боже ж ти мій. Давайте Ярмоленко замінювати. Гарно перехоплює. От Суботіч прям непогано заходить в гру. Бенарфа. Алуко. <laughs> Це, мабуть, перший удар за другий тайм. Намагаюся якось розхитати кіпера, але не вдається, тому зробимо просто навіс. Ух, непогано, Сагбо там через себе намагався передачку зробити. Окей, окей, це нічия, мабуть, справедливий рахунок. Можливо, ми навіть повинні були програвати, але Саутгемптон взагалі не міг реалізувати свої моменти. В першому таймі ще вдавалося щось зробити, а ось в другому взагалі все. Команда встала. Але це і не дивно, тому що ну, фізформа у них взагалі ніяка. Бачимо, що Челсі зіграв з Тоттенхемом нічию, Динамо Київ на диво виграв Сандерленд. Ми забрали його у Динамо найкращого гравця, Ярмоленко, але Динамо забирає три очки. Що ще по новачкам? Ем, Копенгаген програв Вестбромічу, Бешикташ нічию зіграв з Ньюкаслом. Бачимо, що нагороду найкращого гравця Європи взяв Мессі, друге місце Хаві, третє Рібері, Роналдо навіть в списку немає. От так от. Зіграємо ще другий матч, це буде проти Вестброміча. Все ж таки я хочу зацінити свою команду в більш-менш нормальному, нормальній формі. Так, ну зараз більш-менш краща ситуація. Давайте Коваля випустимо, чисто затестити, як він зіграє. Ну і, в принципі, все по-іншому. Ну, Бен Арфа на поганій стрілці. Давайте замість нього вийде хто у нас? Можливо, Ернандес вийде як другий нападник. Так, спробуємо так зіграти. Тому що я не хочу юзати Бен Арфу на такій стрілці, але він взагалі не грає. Лівермор знову наче відібрав м'яч, але не до кінця. Вуд, що заб'є нам Вуд гол? Не забиває. Провал в обороні, як завжди, в принципі. Це вже звично для нашої команди. Ярмоленко, чому ти назад побіг? Ти що, дурний? Ти ж гравець атаки. О, це вже непогана швидкість від Ярмоленко. І удар... Поганий вийшов удар. Але швидкість відчувається на нормальній стрілці. Не проходить передача. З другої спроби все ж таки Сагбо отримує м'яч. Ернандес на Місімовича. І той не влучає в ворота. <laughs> Наче все вже зробив, щоб забити, але Місімович кудись влупив не туди. А, мені не подобається, що дуже низько грає Ярмоленко. Він прям грає правого півзахисника. Це мінус. Суботіч, що ти тут робиш на фланзі? Ярмоленко. Хорош. Відбирає м'яч, чудово. О, де, як, як прочитати його прізвище? Суботіч через себе просто вибиває, молодець. А тут не буде...
Тут не буде офсайду, тому що м'яч влучив у Лівермора і відскочив на Бранта. Ну як же пощастило їм, ну подивіться просто, ну бля, і Коваль не врятував. Ой, дуже важкий старт сезону, важкий старт. Сагбо, Місімович непогано. Непогано, Ярмоленко, це твій шанс забити. І він забиває. Чудово, чудово, просто по скрипту забили, <laughs> тільки пропустили і одразу відкрили рахунок. Ну, тут непогано розіграли, Ернандес класну передачу видав на Ярмоленка, ну і той забиває свій перший м'яч в А П Л за Халл Сіті. Так, Дрейк на Ернандеса. Сагбо, Сагбо шукає, шукає момент. Ех, не пройшла передача. І не дати, не дати прорватися по флангу. Девіс, Суботіч вдвох, вдвох забрати. Молодці, Суботіч просто виносить. Так ще непогано виносить, Ярмоленко зберігає м'яч. І яка передача на Ернандеса! Але він не встигне. Ні, встигає! Встигає Ернандес і... І забиває! Чудово! Блін, ну дуже, дуже я радий, що Ернандеса ми не продали із-за фінансових проблем. Це чудово, тому що цей хлопець, я думаю, він нормально буде забивати. Я не знаю, чому Ков так погано зіграв в цьому моменті. Але Ернандес непогано під себе і спокійненько забиває. Головне продовжувати в тому ж дусі і не пропускати, тому що пропускати ми вміємо. Так, поки що Вестброміч нас дуже легко якось катає. Але Девіса не пройти. Оце провал, це провал, я хочу вам сказати. Коваль рятує! Коваль молодець, молодець. Провалилося, провалився наш захист, більш по моїй вині, тому що я переключився на Суботіча, але Коваль відбиває. Суботіч виграє боротьбу. Ярмоленко трохи провтикав. Коваль забирає? Забирає. Знаєте, якщо цей хлопець буде так непогано грати на воротах, то може він і буде вже в основі у нас. Тому що Макгрегор – це комедія. Підключаємо Сагбо. Повертаємо на Місімовича. Той повертає на Сагбо. І удар! Ну що це за удар, друже? Яка передача на Місімовича? Але він не зміг підключити Сагбо. Хадлстон збиває, але суддя на це ніяк не реагує, і це дивно, але ми приймаємо такі правила гри. Непогано підключає Місімович, і тут передача на Сагбо, ніякого, м- ніякого офсайду не буде, але удар не дуже вийшов у нього. Ось передача на Ернандеса ще пройшла, було б дуже гарно. Сагбо в обороні відпрацьовує, але це не допомагає. Суботіч! Коваль, Коваль! Спокійно, спокійно. Ернандес все ж таки віддає на Сагбо, але, блядь, непогано.
І удар Лівер. Пух! Чорт, чорт, який момент був, який момент був поперечина. У Лівермора дуже гарний удар, мені подобається. Намагався я Суботіча знайти. Степаненко, можливо, удари. А, я зрозумів. Степаненко каже всім, давайте закінчуємо цю гру і до побачення. А що, в принципі, у нас по грі? В першому таймі ми вже награли на перемогу і втримали рахунок. Та й, в принципі, все. ем ві пі взяв Ернандес. Динамо Київ обіграв Тоттенхем один нуль. Боже мій, що відбувається? Бешикташ відлетів від ем ю, Копенгаген знову програв. Челсі програв Фулхему, це дивує мене. Ми бачимо, що за два матчі у нас є шість команд, які лідирують, які не втратили жодного очка. І серед них Динамо Київ. Цікаво, на якому місці вони будуть в турнірній таблиці під кінець сезону. Що можемо сказати про Халл Сіті? Зіграли два матчі, один виграли, один нічия, непогано, непоганий старт. Поки що є питання по фізичній формі. По фізичній формі я побачив, що ми таки не підписали нормального тренера, і це погано. А як я розумію, як я розумію, я можу його підписати тільки... Давайте подивимось, тільки в серпні місяці. Так. Тільки в серпні місяці я можу його підписати, і це дуже велика проблема. Окей, я думаю, ми можемо це пофіксити формою, можемо купити в магазині всякі приколи, щоб була у гравців краща форма. Також бачимо, що кількість учасників фан-клубу збільшилася у Халл Сіті, вже вона тепер п'ятдесят п'ять тисяч. А що це означає? Це означає, що вам потрібно підписатися на мій канал, поставити лайк, оформити спонсорство, якщо хочете підтримати мене фінансово, або можете зробити донат, який я можу озвучити у відео. І що ще? Що ще? А все, все, скоро почуємось.